Добрий день, студія. В ефірі у нас сьогодні D Z T сто п'ятдесят дев'ять. Танчик з новорічних коробок. Обладнання перед вами. Мапа у нас легендарна, штиль. Стандартний бій, дякувати Богу, тут немає штурмів всяких на цій мапі, бо це було б епічненько. Дев... Дев'яті хотів сказати. Восьмі левела в нас. Немає бутилок, тому ми можемо дозволити собі вальяжно поїхати на центр і там спробувати реалізувати свої кути в сім градусів. Це буде трохи тяжко, але цілком реально. Дофіга, дофігіще бачимо всяких танчиків, які можуть на перших таймінгах поїхати на гору. Принаймні спробують її зайняти. Це і там E L C, шквали різні, два Бураска, Лора, Сори різні. Виставляємося. Хочу дати тичку в Л Д Contradiction, але я просто йду лісом зі своїми тичками, тому що Contradiction люта імба, і він в стані пропустить через себе тичку і просто збить тобі приціл, коли ти стріляєш в Л Д, щоб воно полетіло в башту. Дуже сильно загресував, за це мене на пів Х П покарали. Але засвітили ми конвоя, засвітили лору, і в нас є інфа тепер по цих танках, ми можемо відігрувати від неї. І що я хочу зробити? Виставитися і кинути лорі по соплям. чотириста тридцять, дай Боже. Ще й прилипає попутно асіст. Не такий великий, як хотілося би, але і так піде. Конвійочок. Зараз ми засвітимося, думаю, буде на нас пікать по-любому. Він на нас пікає, кидаємо тичку, майже п'ятсот, моя повага. І шквал починає роздамажувати конвея, але не вистачає йому трошки чи то альфи, чи то, знаєте, снарядів, і конвей залишається там з вісімдесят хп. Даємо ми у відповідь ксору, який нас ображав на початку бою. Шквал все ж таки зібрався силами і добрав конвея. І я бачу, що по зелені пацики зараз під мене будуть підставлятися, треба допомогти моїм союзникам. Кидаємо тичку по Л Т, просто стоїмо, реалізовуємо Д П М.
Паттон танк ми бачимо, що зараз також буде в теорії відкатувати. А ще й в ідеалі підкатує сюди Тай п'ятдесят дев'ять. На жаль, його ми не прострелили на підкаті, тому що були в КД. КТ Паттон, кидаємо п'ятсот десять альфи. Ну, взагалі найс. ЛТшка впарує вниз. Тай п'ятдесят дев'ять, як наче, знаєте, по нашому замовленню, зупинився чисто в прострілі, отримав тичку і починає щось там зад-перед мансувати за трупом. Ми його за це караємо на двісті дамагу і відправляємо до праотців наших. Тим часом тяжики слили повністю фланг, на горі є шквал, який дамажить в танки, які піджаті праворуч від мене, тому я можу собі дозволити вийти агресивно, покидати по ксору. Дали ми йому дві тички. І ось тут вже б здавалося, пора переключитися на кумульочки, але ми фармимо пацики. А ні, переключився все ж таки на кумульочки, просто я його пробивати не буду, да? Ну да, не влучаю, як бачите. Не зловили ми лампу, або ми були просто в перманенті. Неважливо. Дали ми тичку, п'ятсот дамагу, найс, ще сім тисяч хп є. Все, що нам треба зробити, це добити два шотних танка, які піді мною, щоб вони не зайшли нам в туза. І можемо спокійно від позиції приймати як контрадікшна, так і два шістдесят третього, і взагалі в ну, всіх отих, хто прорашив першу лінію, чотириста тридцятого в тому числі. Бачу, що E L C тут саменька, і ніхто її не криє з потужних танків. Тому все, що нам потрібно, це дати тичку в контрадікшена, його хто може добере, і просто тепер на плюс В пушимо в E L C. Заряджаю я фугасики, підкатуємо рентгеном, ми вже її зайво мов був протиснути цю турбіну. Трохи вона мене, знаєте, збентежила. Блочить мене ще Тай п'ятдесят дев'ять, тут не вистачає КВН, щоб дати тичку. І загалом не додали ми цю альфу, а могли би. Тому пресовуємо на шістсот фугасиком, який предназначався для E L C по Міелю. Бураск просто в пиві, десь там акції, знижки, львівське різдвяне вкатує. Ми його за це добираємо. Бураск Хантер на танку Бураски.
Епічно, епічно. І сім тисяч хп, які в них були, ось так за хвилину розчинились. І бій з потенційно такого драйвового настрільного перетворився в черговий турбач. Тому що п'ять хвилин і все вже закінчилось. Прям як, знаєте, з дружиною це буває. Давайте підробимо режим форсаж, щоб ви не сумували тут. Ще більше режим форсаж, тому що ця ПТшка засейвилась. Ви аж бачите, в квадраті А один. Що вона там хотіла зробити, я не знаю. Не встигаю дати тичку. На жаль, союзники добирають. Ось такий бій. сім двісті практично дамагу. Плюс-мінус піде. Дякую за увагу. Любіть свою маму, не тільки свою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось з вами в нових відео.